Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Головними темами сьогоднішнього випуску буде три теми. Перша тема – це нові, так звані старі союзники Росії та особливості їх взаємовідносин. Друга тема – це Україна як своєрідний полігон для союзників Росії, так і своїх партнерів. І третя тема, пов'язана з цими двома, це нова стратегія нацбезпеки США, місце Росії, Китаю та України. Тепер детальніше про це все і не тільки. Всі потуги Росії в Україні, вони виглядали б досить слабко, без допомоги Ірану, Китаю та Північної Кореї. Про це говорять американські експерти, які підготували спеціальну доповідь про нових союзників Росії у війні проти України і презентували цю доповідь на заході, організованому Атлантичною радою Сполучених Штатів Америки. При цьому ці країни називаються авторами дослідження як союзники, а не партнери, на відміну від наших друзів, яких ми називаємо з вами партнерами, а союзників у нас фактично немає. І це наше слабке місце у протистоянні з Росією. Ще одне. Чогось критично нового у цій доповіді, яка була оголошена в Атлантичній Раді, немає. Нові союзники Москви, вони і старі одночасно. Абревіатуру хіба що нову придумали. Англійською мовою вона звучить як CRINK. Це початкові літери назв країн-союзників Росії. Китай, Республіка Іран та Північна Корея. Але цікавими є самі коментарі експертів, де є такі моменти, яких немає у доповіді, і вони можуть бути цікавими для нас з вами. Я зробив узагальнену підбірку таких коментарів і дам до них деякі свої невеличкі ремарки. І так, головна причина слабкості Росії, як вважають експерти, це брак власних російських ресурсів для тривалої війни. Ну, в принципі, твердження досить таке правильне і широке. І тут варто сказати коротко про критичні потреби Москви, які називалися. Це, в першу чергу, мікрочіпи, гірниче обладнання для шахт з видобутку рідкоземельних та спеціальних матеріалів. І все це обладнання постачає Китай. Він є головним постачальником такого чутливого матеріалу, який необхідний росіянам. Тепер про Іран. Росіяни, це нам всім відомо, вони закупили в Ірані велику кількість дронів і суттєво їх удосконалили. Без цієї початкової допомоги Ірану навряд ли росіяни змогли б накопичувати такі запаси дронів для масштабних ударів по Україні. Росіяни забирають все найкраще з обладнання з іранських дронів, у тому числі мікрочіпи, ставлять нові з Північної Кореї та Китаю і роблять таким чином нові удосконалені дрони, які вже випускають під свою марку. З огляду на все це, загальна перспектива для нас виглядає не дуже добре. Допомога між союзниками Росії налагоджена, і тут всі мають свій інтерес. При цьому жодних дієвих механізмів контролю за допомогою цією не існує. Об'єми торгівлі Китаю з Північною Кореєю, вони залежать формально від санкцій. Але Пекін далі вдало маніпулює даними, які надає на власний розсуд. Росія вона взагалі нічого не показує та не декларує. І торгує всім, чим хоче у потрібних кількостях з Північною Кореєю.
Цікаві загальні оцінки особливостей поведінки росіян. Росіяни, вони не ждуть наслідків і не мають стратегічного бачення, так вважають американці. Стратегії, що робити далі, у росіян фактично немає. Все робиться ситуативно, по принципу тут і зараз. І це стосується не тільки співробітництва з союзниками, а й загалом всього у рамках російсько-української війни. І всієї історії з переговорним процесом також. Тому тут і такі гойдалки виходять. Домовилися, не домовилися, зустрічаємось, не зустрічаємось. Підтримка Росії союзниками – це процес двосторонній. Хезболу і Хамас росіяни підтримують вже майже 40 років. Потреби в потужностях іранської економіки у росіян також давно існують. У стосунках з Іраном для росіян важливий хаос. І цей хаос має бути на Близькому Сході в першу чергу. І коли вони можуть його спричинити, тоді вони його і роблять. І головне тут спроможності російські. Відсутність хаосу – це сигнал про слабкість Москви. І цей сигнал зараз звучить досить чітко. Росіяни, вони допомогли іранцям із їх початковою ядерною програмою. Вони дали перші центрифуги для збагачення урану. Велика помилка Заходу була в тому, що вони дозволили Росії моніторити стан іранської ядерної програми. Росія виступає одним із гарантів цього процесу. А особливості міжнародної системи контролю, яка існувала і продовжує існувати, вони сприяють цьому. Американці назвали цей процес досить влучним, таким прислів'ям, що запустили лиса у курник. І це дійсно. Тепер щодо Ірану та Китаю. Іран та Китай, в свою чергу, вони адаптують російські технології для своїх власних потреб. І росіяни не перестають дивуватися їх вправності, хоча й постачання зброї не припиняють. Такий, як кажуть, взаємовигідний союзницький обмін між ними існує. Росія має чимось платити за допомогу, яку їй надають. Це безумовно. Вона ще має хороші технології, які хочуть отримати корейці та китайці. І цим вона фактично з ними і розплачується, у більшій частині. У цьому є значна небезпека, як вважають американці. Та не тільки американці, а так, мабуть, вважаємо і ми. І тепер те, що стосується нас і що ми самі вже з вами відчуваємо. Сучасна Україна, як кажуть американці, це в першу чергу тестовий майданчик для перевірки всіх нових видів озброєнь. І мова про це вже йде відкрито. Причому це твердження дійсне для всіх сторін, як Заходу, так і Росії, з її друзями по союзу CRINK. Росіяни та їхні союзники, вони не тільки перевіряють якість, а й час, який потрібен Заходу для відповідного реагування на всі дії Росії. Захід, він також оцінює, що потрібно зробити для більш ефективного використання наданої Україні зброї. І це все коштує мільярди доларів, не кажучи про тисячі життів нас з вами, українців. Росія перевіряє на полі бою корейську зброю від імені Північної Кореї. Це також коштує великі гроші. Корейські ракети, вони значно удосконалили свою точність та здатність обходити засоби ППО. Мова тут йде про нові корейські ракети, а не старі, взяті з запасів. Тепер, що стосується Сполучених Штатів. Сполучені Штати втратили відчуття сутності поняття стримування, зауважують експерти. Це стосується історії з томагавками.
яку ми з вами чули, чуємо і, мабуть, ще будемо чути. Стримування, воно має свою таку цікаву природу та визначення. Американці дали досить просте визначення стримуванню, яке має бути зрозуміле для всіх. За їх словами, стримування – це застосування дій проти тих, хто хоче вас вбити, щоб вони цього не зробили, а не очікування власної загибелі від них. А в нашому випадку більше все схоже на останні фрази із цього визначення, що ми очікуємо просто загибелі від тих, кого мають стримувати. Не всі військові дії при цьому вважаються війною. Можна і треба щось зробити у відповідь для реального стримування. Тобто стримування – це не та ступінь ескалації, яке призведе до війни, як вважають американці. І вони наводять тут приклад, як було з Іраном, коли Сполучені Штати Америки нанесли стримуючий свого роду ракетний удар і попередили Іран про небезпеку, яка буде його чекати у випадку знову розв'язання військових дій проти Ізраїлю. Що стосується росіян, то вони на цьому фоні виглядають також досить слабко. Вони б мали передати Ірану більш удосконалені системи ППО, які той прохав. Але цього вони ще не зробили. Це також сигнал про спроможності, яких все менше в Москві. Коментарі про стримування стосуються розробки нової доктрини стратегії нацбезпеки Сполучених Штатів Америки.
Ця доктрина загалом матиме негативний вплив на перебіг війни в Україні через задеклароване зменшення допомоги від Сполучених Штатів Америки. Росія тут напряму не згадується як загроза, а слід України можливо хіба що тільки відчути у контексті Індо-Тихоокеанського регіону через призму стримування Китаю, суть якого також залишається невизначеною. У новій доктрині питання стримування ставиться у залежність від безпеки національної території США, так званої Homeland Security, вирішення завдань якої стає пріоритетним. Протидія країнам-союзникам Росії, вона також не відслідковується в цій стратегії, а мала бути обов'язковим її елементом, не беручи до уваги Китай, так вважають американські експерти. Що стосується самого Китаю, то стримування Китаю, яке було раніше головним, тепер стає частиною більш широкого проекту по захисту власної американської території. Тут концентрується увага на стримуванні Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, а наш європейський регіон до уваги не береться. Тобто Піднебесна має розв'язані руки щодо дій з Європою. На практиці, одначе, це не значить, що Китай дійсно відійде на другий план, зауважують експерти. Просто будуть зміни у формулюваннях цілей та пріоритетів. Безпека власної території. Що ж розуміється під цим поняттям зараз у проєкті теперішньої стратегії нацбезпеки Сполучених Штатів? В першу чергу, це безпека кордонів, антинаркотичні операції та виконання збройними силами функцій правоохоронних органів.
Тепер до питання бюджету, як основного елементу, який забезпечить реалізацію всіх положень, які передбачаються в стратегії. І це питання важливе також і для нас, українців. Теперішній оборонний бюджет він надає перевагу інноваціям над стримуванням та військовим операціям на власній території. Переваги у бюджетних витратах Pentagon вони мають надаватися менш дорогим, швидшим у виробництві засобам, а не тим, які потребують десятиліть на виробництво та навряд чи відповідатимуть вимогам сучасного поля бою, коли вони будуть прийняті на озброєння. Нарощування запасів недорогих одноразових дронів, дронів камікадзе, та розробка заходів протидії дронам також у пріоритеті Міністерства війни Сполучених Штатів. В умовах дефіциту бюджету Pentagon буде дуже важко продовжувати інвестувати у стримування та одночасно посилювати внутрішньодержавні заходи безпеки. Ще один цікавий елемент, який залежить напряму від бюджетного фінансування та наповнення бюджету Сполучених Штатів. Це створення ініційованої Трампом нової системи національної протиракетної оборони, так званий «Золотий купол». Також ця система і її створення зараз знаходяться під питанням. Головний виклик для бюджетного фінансування оборонних ініціатив – це проміжні вибори в Сполучених Штатах у листопаді 2026 року. Це буде майже через рік. Але це здається, що так досить тривалий термін для цього. Але він не досить тривалий і час пролетить досить швидко. А має бути зроблена певна підготовка для того, щоб забезпечити умови належного фінансування і підтримати необхідні зміни до бюджету, які будуть пропонуватися Білим домом. Чому важливі ці вибори? Тому що тут буде здійснюватися приблизно перевибор всіх членів Палати представників Конгресу та третина Сенату Сполучених Штатів. Бюджет вимагатиме значних коштів на протиракетну оборону також. І тут вся гра буде зосереджена на виборах до Конгресу, де буде зроблена спроба забезпечити більшість республіканських кандидатів, які забезпечать підтримку необхідним проектам та ініціативам Трампа. Але насправді, заявляють експерти, при Трампі сама стратегія нацбезпеки вона не гратиме ключової ролі. Все буде, як він сам вирішуватиме, залежно від існуючої ситуації. Тепер що ж чекатиме на нас, з огляду на все сказане. І це, скоріше всього, поки буде доля випробувального полігону. Не всі поспішають закінчити випробування зброї та нової техніки. А ми поряд з цим, окрім зброї, випробуємо і нашу з вами долю. Здається, процес цей ще буде тривати. І стратегічних кроків Москви про припинення бойових дій поки не варто також очікувати. Коли говоримо про український полігон, то у певній мірі це стосується не тільки озброєнь та військової майстерності. Мова йде і про геополітичне випробування та тестування нової моделі світопорядку, де наше місце поки не визначено остаточно.
Дякую за увагу. Цікаво було почути ваші думки щодо змісту та формату цієї та майбутніх трансляцій. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Партнерських новин. Це також сприятиме поширенню україномовного контенту в мережі. До побачення всім та мирного нам з вами неба.